У сучасному житті, особливо у важкі часи, не тільки для окремої родини, а для всієї країни, такі як війна, різні катастрофи, вважається нормальним, якщо людина, якій потрібна допомога, попросить про неї. Але дуже часто люди не можуть цього зробити, бо не вміють відмовляти, сказати «ні». Як це пов'язано між собою?
Тому чи могли ці клоуни всіх зашарашити чи
Психологи говорять, людина вважає, якщо вона буде просити про допомогу, то її можуть натомість попросити про взаємну послугу.
робити? Я
А через страх зруйнувати стосунки, уславитися егоїстом або образити, у людини з'являється почуття провини, і це її підштовхує погоджуватися на будь-які пропозиції. Цим самим людина ще більше обтяжує своє життя.
я через тиждень вже для себе вирішив, що я буду розмовляти українською.
Невміння говорити «ні» закладаються у підсвідомості ще з самого дитинства, говорить психолог і психотерапевт Ірина Хрисанфова.
У нас нормальних дітей дуже багато. Просто нормальні ж вони ж не бігають маргінально. Да? І ти ж їх бачиш, наприклад, дитина щось не може, або не хоче робити, або стомлена, а батьки наполягають, да? Хоч ті уроки, хоч якісь домашні справи. І дитина змушена через силу це робити, або вона буде покарана, або вона буде відчувати, що вона погана, і їй буде відчуття провини. Да? І тому оце, щоб прокомунікувати з кимось, попросити допомоги, а потім мене попросять, а я не зможу це робити, і я буду повинен через силу робити, або я буду винний. І оце пекло піднімається всередині у людини сразу, як спогад про дитинство, про те, що вона була змушена пережити, і оце блокує можливість навіть подивитися в сторону комунікації з кимось і попросити допомогу. В голові так: якщо я прошу допомоги, я винний. Якщо я прошу допомоги, значить я буду потрібен комусь за це цілий час відробляти, віддячувати, я буду повинен жити чужим життям, не хочу. Ліпше я оце буду тут от згинатися в три погибелі, або сам собі помру тут от від цього навантаження, я ніколи не попрошу. І я часами бачу таких людей, які сидять, і вони дуже напружені, у них вже вигорання повне, і кажеш, ну зверніться до когось, все. Ні, я повинен сам. І воно стоїть у них десь в такому, на такому глибинному рівні в підсвідомості, бо батьки так робили і з самого дитинства цю людину привчили. І це називається ізоляція, і це називається у людини дистрес, бо вона сама на себе давить і призводить це часами до нервових зривів, до хвороб серця, там інсультів, бо це ж таке напряження, до е, хвороб нервової системи, і саме в психологічному плані веде до депресії. І інколи такі люди себе ненавидять за те, що вони не можуть з цим впоратись, за те, що вони не ідеальні, і у них саме е, поведінка саморуйнуюча.
І це потрібно розуміти, токсичний цей перфекціонізм вбирати з свого життя і розуміти, що я людина, а людина ніколи не ідеальна, людина не всемогутня. У мене є мої кордони, є мої можливості. І я, коли зрозумію, які я, і я, що можу собі в житті дозволяти, тоді і слово «ні» появляється. Да? Як тебе просять щось зробити, а ти розумієш, я не можу, і ти кажеш, не ображайся, але ні. Або іншим разом, або давай я щось друге зроблю. Тобто ми знаходимо форму «ні» не категоричну, а нормальну, обґрунтовану. І та людина, яка чує це ні, не ображається. А якщо вона образиться, то може вона нечемна, неделікатна, то таку людину і потрібно свого простору просто прибрати. Тому наше дитинство, коли ми досліджуємо, ми знаходимо ресурс, де ми можемо людину переналаштувати, сказати, тепер ти свій тато і мама, а не дитина, яка живе установками батьків, які були в дитинстві закладені. Да? І тепер ти можеш собі дозволити інші дії, інші стратегії, тепер ти можеш жити зовсім-зовсім по-другому. Ти не безпорадний, а ти просто людина, яка досліджує себе і знає свої можливості.
Психологиня зазначає, дуже важливо у воєнний час звертатися по допомогу до рідних, близьких і до фахівців, військовим та людям, які постраждали від війни.
Нормально, що вона ж не бігають маргінально, да? І ти ж їх бачиш тільки раз там на захід, якщо не знала, що вона
Так само важливо у такі важкі для всієї країни часи підтримувати ресурсний стан тим людям, які допомагають іншим.
Зараз дуже склалася тяжка ситуація із-за війни. Бо коли у нас така м- кількість поранених, така кількість руйнування, така кількість стресу і страшних психологічних травм і ситуацій, у нас часами не вистачає сил всім допомогти. І ми іноді відчуваємо провину від цього, і деякі люди не можуть навіть вже комунікувати, коли хтось просить за допомогу, щось, і вони якось відсторонюються і ізолюються, бо ну, не витримують. І буває, людина і хотіла б, може, комусь допомогти, але бачить, що на себе вже ресурсу не вистачає. І ось тут, що потрібно порадити? Не відсторонюватись, а сказати собі чесно, наразі мої ресурси ну, вичерпані, моральні, може, матеріальні, але я дуже зацікавлений в тому, щоб хоч психологічно когось підтримувати, ну, яким чином, е, якісь слова добрі казати, е, розділяти погляди якісь, да? Це ж теж, ну, підтримка якась, да? Наприклад, погляди розділяти, що е, все, ну, хлопці роблять правильно, що там волонтери допомагають. Інформаційно, да, комусь щось сказати, це теж допомога. Якщо ви не можете, наприклад, проводити час з людиною, яка постраждала, ну і там, не знаю, поспівчувати їй або дати якісь грошей, бо ви вже самі виснажені, да, може ви потребуєте допомоги, то хоч не відсторонюватись і не робити вигляд, що цього нема.
Даже те, що ми усвідомлюємо собі, що з нами поряд відбуваються такі дії, і ми в цьому живемо, це вже є підтримка суспільства на те, щоб ми витримали. Я розумію, що відбувається, маю надію, що все буде добре, ми впораємось з ситуацією і не від себе не ховаю якісь неприємні моменти. Просто я стараюся їх більш-менш спокійно переживати. І друга історія, що у нас дуже багато людей, ті ж самі військові, які були, ну, поранені, які, може, десь вже демобілізовані по е, здоров'ю. І вони настільки життям своїм запрограмовані, що вони е, повинні самі впоратись, що вони не звертаються ні до психологів, ні до психіатрів, вони ізолюються, приходять додому, бачать, що всі налякані його станом, да, що у нього там вночі у людини там сни страшні, він може кричати, вставати, в нього можуть бути е, страшні психологічні стани, коли людина сидить, там плаче або дивиться в одну точку, він депресує. І він бачить, що всі налякані, родина налякана, друзі налякані, стараються з ним менш, менш спілкуватися або, наприклад, занадто спілкуються. Ой, розкажи, що там було, не сиди. І така людина відчуває сором, що вона, ну, не справляється, і ще більше ізолюється, вони починають випивати, хлопці, на жаль, це ще їхній стан обтяжує, і вони не звертаються за допомогу. І я вже з цим багато стикаюсь від своїх пацієнтів, чую, що вони кажуть, із родин люди кажуть, що потім відбуваються якісь скандали, відбуваються неприємні ситуації. І це у них така установка, що я повинен сам. Ні. Це все колективна травма, колективна ситуація. І ці люди мають право на допомогу, на фахівців. Зараз дуже добре і в госпіталях, і в військових частинах є ж військові психологи. Є багато е, можливостей в інтернеті пошукати якісь платформи, навіть є безкоштовні. Є фахівці, які цим займаються і проходять навчання. Є психіатри, до яких неодмінно потрібно звернутися, якщо є ознаки такі П Т С Р. Є лікарі. Не ізолюйтеся, не сидіть самі, ви не впораєтесь, бо психіка, якщо вона зруйнована такими подіями, сама по собі не відновиться. Деякий процент, який сам відновлюється, це значить, або був резерв дуже крутий у психіки, або психіка запрограмована генетично на самовідновлення. Але люди, які зазнали тяжких поранень, які зазнали тяжких умов, де вони перебували, контузії, все, мають право на відновлення За рахунок суспільства, хоч моральний рахунок, да, якщо навіть вони будуть сплачувати які, якісь кошти за це лікування, але підтримка моральна фахівця – це підтримка суспільства. Це дуже-дуже важливо для нас усіх, для всіх і для оточуючих також. І родина такого так, ну, бійця, да, такого, е, такої людини там, або захисниці, або захисника, які вже потрапили в тяжкий психологічний і фізичний стан, вона теж, ця родина, потребує допомоги і бути навчена, як допомагати своєму близькому. Це соціальний процес. Далі, коли закінчиться війна і повернуться з фронтів люди, цього буде дуже багато, і ми повинні знати, як надавати допомогу. І повинні транслювати цим людям, що ви звертаєтеся по допомогу. Це дуже-дуже важливо. А якщо людина перебувала, щоб захистити нашу спільноту, дати нам можливість тут жити нормально, вона повинна отримувати цю допомогу і грошову, це як від держави, да? Щоб були такі установи, які про це попіклуються. І ми, як люди, можемо надати цю допомогу. Хоч в тому міському транспорті, десь, якщо ви бачите пораненого, так дати йому місце, це саме. Допомогти інформаційно, якщо людина розгублена, не знає, де йти, то допомогти йому достати якісь контакти, кудись піти, зайняти чергу. Пропустити на касі в супермаркеті, якщо людина стоїть в військовій формі, ви бачите, що військовий, ну, пропустіть, допоможіть йому скоріше це зробити. Да, будуть і спекуляції, ну, бувають і шахраї, і нечемні люди, які спекулюють. Але наше суспільство, суспільство людей, я маю на увазі, стало в той момент більш соціальним і, можна сказати, продвинутим, коли стали піклуватися про тих, кому потрібна допомога.
Коли ми допомагаємо та підтримуємо один одного, то стаємо більш сильними і спокійнішими, говорить фахівчиня. Бо людина розуміє, якщо вона потрапить у якусь складну ситуацію, то її ніхто не покине, про неї попіклуються і нададуть час відновитися та продовжити жити далі.
Чи могли ці клоуни всіх зашарашити чи ні? Я через тиждень вже для себе вирішив, що для нас нормальних дітей дуже багато. А якщо я зможу комусь допомогти, значить я залюбки це зроблю, бо тоді, якщо зі мною хтось буде, ми будемо разом і наші сили помножаться. Це йде з родини, а потім в наше доросле життя переходить на то суспільство, на ту спільноту, яка нас оточує.